Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас 22 квітня і хочу вам показати пшеничку. Тут у нас от пшеничка Мудрість Одеська. І на ній було тут 30 міждуряддя, як ви бачите. Ми на всі господарствах ми вносимо з осені гербіцид. А тут цей кусок, от він тут невеликий кусочок, ми його забули. Але бачите, які переросші бур'яни були вже тут. Ось, і ряди вже сомкнуті. Ми тут внесли 5 днів назад Укровітовський Агростар в нормі пів літра. Оце таке от. От ярутку покрутило. Маки вон вообще вже скрутило. Це у нас глуха кропива. Пшеничка стоїть чистенька. От бачите, і дискуранню покрутило. Все скрутило. Пів літра. Не треба давати літри там і все таке проче. Все покрутило. Де, звісно, і не попало. О, тут уже у нас от. О, де бур'ян був, бачите, і немає пшениці. Тому це все треба забирати з осені. Отакий от вигляд має міждуряддя на міждуряддя 30. Оце то, що кажуть, що умовно нижній низ пожовтів, так він і пожовтіє. Ну, коли ти маєш отакий от, це йому не постачає, туди світло нема, фотосинтезу нема, і він починає скидувати свій листовий апарат, тому що кормити йому це не потрібно. Дивіться, воно ж не хворе, воно просто його збрасує, тому що воно йому не потрібно. Оце був мороз. Воно не хворе, тому ця пшениця без фунгіцидів поки. Пшениця вон уже має, ну от умовно, да, по коліно має висоту. Тому не бійтеся, все воно працює, все воно класно. Вон, дивіться, які маки покрутило. Пів літра, тут літру не треба. Дивіться, як з краю воно, бачите, наскільки от потужне дискурання, і то вона все вже. От, покручена вся, все покручене, маки скручені, підчистили поле, але це все одно треба працювати з осені.